Комусь повезло. То, мабуть, у другого там в Лозовій дощ іде. Всім привіт, добрий вечір. Так, ну що, не ноутілом єдиним. І класики у мене є. Виходить 40%, мабуть, прямого посіву вже посіяв. І 60% класики. По дискуванню. Пахоти не було, рихлення не було. Тупо дисковка моїм лущильником, ДЛ-кою. Восени я тут знімав відео, де я передискував <clears throat> ноутіл. Зараз заїхав сіяти в суху землю. У нас зовсім нема опадів. Таке в квітні випало, ні, в травні випало 5 міліметрів. Може, ще щось капне. Сьогодні 21. Ну, людям везе, ну, але нам, мені не дійшло. Щось там в березні, мабуть, 19. І в квітні, та, мабуть, 14. І все. І всі опади. Десь там вона є, волога. Тут вона ще є. Хоча там же такий, це ж дисковка, верхній шар зірвав і все, там бетон. Як вона зацепиться, те насіння, невідомо. Ну, сію, що буде, то буде. Тільки почав сіяти. Чекав, чекав дощів, там передавали, але їх нема. В тому році все посіяв <clears throat> прямим посівом. Понадіявся, не спрацював этими гербіцидами. В цьому році гербіциди понабирав на всю площу. Ґрунтові і все таке, дощів нема. Ну, нічого. Живі, здорові і на тому дякуємо. Так що сіємо по класиці, культивую, вспоминаю, як це робиться.
Зараз треба вживати любими методами. А no-till — це таке дороге задоволення. І не завжди він виходить. Так, все гаразд, такий маленький відеоотчет. Такий все. Не хворійте, бережіть себе і сім'ю. Бувайте.